Цьогоріч Центральна публічна бібліотека та Центральна публічна дитяча бібліотека святкують ювілей. Нам 75, а дитячій 55, тобто разом 130. Бібліотекарі нашої книгозбірні започаткували таку акцію для своїх читачів – це 75 книг до 75-річчя. Тому ми закликаємо наших читачів долучатися і дарувати книги, поповнювати фонд бібліотеки якісними україномовними книгами українських чи зарубіжних авторів, бажано якісь нові, цікаві. Ну, взагалі нам читачі дарують чудові книги. Художня, галузева, психологія, дитячі, комікси, енциклопедії, будь-які книги. Бажано, щоб вони були в гарному стані, актуальні, цікаві, корисні. Вже вона тиждень у нас триває і буде тривати, ну, до кінця жовтня, якраз до самого ювілею. Вже на початку листопада підведемо підсумки акції. Я думаю, що, звичайно, ще й більше зберемо, ніж 75. Просто це так уже назвали і приурочили до ювілею бібліотеки.